Далі в ранку у великому місті географічні історії. І зараз буде історія про країну, а в якій життя має бути таким солодким, що аж просто мед. І ця країна – це Катар. А чим цікавий Катар? Катар цікавий тим, що країна, яка розміром, ну я не знаю, з частинку нігтіка від мізинчика на карті світу, тим не менш входить до топ три країн із запасів природного газу, а також є великим експортером нафти у світі.
Мізинчик.
А далі, у цій країні діє абсолютна монархія, де вся влада зосереджена в руках еміра, і е, його повноваження обмежуються не законами, а е, не законами країни сві-, світськими, мається на увазі, а законами шаріату. І нарешті, остання новина, це те, що, е, останнє від мене, да, катарське громадянство не може отримати взагалі жоден іноземець ні за будь-яких умов.
Так. Так. Для мене було дивом те, що, виявляється, вся їжа до Катару завозиться з інших країн. І ще найдивовижніше, теж на мою думку, що журнал Forbes опублікував рейтинг, де Катар займав лідируючу позицію в показнику середній дохід на душу населення – понад сто тридцять тисяч доларів на рік.
Угу. Ви уявіть собі, сто тридцять тисяч доларів на рік?
Угу.
Це більше, ніж десять тисяч доларів на місяць.
Ну, я погано рахую, але я тобі довіряю.
Це середня. Народ, це середня. Ось чому, власне кажучи, жоден іноземець не може стати громадянином Катару, якщо він там не народився. Е, така цікава штука абсолютно. Далі не менш цікаво, і я б навіть сказав скандально. Тому що існує фраза, що е, потрапити на телебачення можна виключно через ліжко.
О, я так багато разів це чула.
Да, Юлечка, ти теж це чула? От, власне кажучи, е, наша Тетяна Бродська от це питання задала Юлії Зорі.
Так. Поставила.
Поставила. Для того, щоб роз... рознести цей міф. Юля залюбки поділилась своїми спогадами і розкаже, скільки часу йде на її макіяж, зачіску перед ефіром, та й врешті-решт відповіла на питання, як же ж вона потрапила на телебачення. А також ви зараз дізнаєтесь, що найбільше дратує телеведучу у роботі. Давайте дивитися.
Юлія Зорій, ведуча програми «Ранок у великому місті» на телеканалі ай сі ті ві два. Кар'єру на телебаченні розпочала після проходження студентської практики у Чернівцях. Стаж роботи вісімнадцять років. Має дві вищі освіти, практикуюча психологиня, любляча дружина. Із чоловіком Олексієм Резніковим виховує трьох чарівних котів. Розкаже, що робити, якщо перед ефіром сів голос, та що зазвичай пишуть телеведучим у директ.
Як ти на телебачення потрапила? Зуби криві, вся сама крива. Жодного ефіру на шосту тридцять я не проспала. Всі скоромовки не перескоромовиш, не перескоровискоромовиш.
Чи правда, що всі телеведучі насправді дуже злі і постійно кричать на режисерів?
Люди чомусь думають, що це правда. Але все залежить від людини. Я людина, яка не вміє кричати. Ну, запитаю у моїх колег. Це неправда. І на режисерів не ми кричимо, а вони кричать на нас, на бідних і нещасних ведучих.
Да, отут стаєш, отут спочатку кажеш два слова і виходиш от сюди, от сюди перед столиком.
Та ми вітаємо.
Да, на першу точечку, і все, ми під'їжджаємо гарно, і все буде красиво.
Скільки часу витрачається на підготовку до ефіру, макіяж, зачіска і тому подібне?
Макіяж, зачіска півтори години. О, добрий раночок. Заходьте, заходьте. Ми якраз почали грим, ви встигли. І півгодини готуємося, дивимося сценарії, говоримо з продюсерами, з режисерами. Вони нами керують, командують, кому що робити, і починаємо. Все, причепурилися, одяглися і підемо в студію, попрацюємо.
Чи правда, що у повсякденні телеведучі не носять макіяж, бо набридає це робити на роботі?
Мені, знаєте, що набридає? Змивати оцей гарний макіяж. І іноді, скажу відверто, грішу і лягаю спати так. Ну, якщо мені потрібно на наступний день те, щоб воно було, то іноді можу навіть з ним заснути. Зараз я роблю це менше, рідше, але іноді буває. Змивати шкода, дуже гарний.
Як телеведучі учать сценарій? На пам'ять чи є підказчики?
Ми швидше переказуємо те, що читали, іноді нам дають суфлер, але ми говоримо від себе, тому що ми уявляємо камеру як конкретну якусь людину і їй розповідаємо. Тобі ж цікавіше, коли я з тобою наживо спілкуюся, коли я розповідаю, а не коли я зачитую.
Телеведуча – це ваша єдина професія?
Ні, не єдина, тому що друга моя вища освіта – це практична психологія, тому я намагаюся поєднати телебачення і консультації, які в мене зараз і є. Тобто я зараз на дві роботи.
Що робити, якщо перед ефіром сів голос? Пити сирі яйця чи коньяк?
Щоб був голос, не пити перед цим. <laughs> Не пити з вечора ані яєць, ані коньяку, і з голосом все буде гаразд.
Чи робите перед ефіром артикуляційну гімнастику? Які знаєте скоромовки?
В мене є кілька моїх, які я використовую, але повірте, це все одно не гарантує, що не буде якихось ляпів в ефірі, і десь ти не заговоришся, і десь ти щось там неправильно не скажеш, тому потрібно їх робити, але гарантії стовідсоткової немає. <laughs> Ще би їй сказати. Ми ще в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Погано сказала, треба ще раз.
Скільки заробляє телеведуча?
Набагато менше, ніж думають люди, тому що люди думають, що зарплати на телебаченні якісь просто позахмарні. Ні, це неправда. Середня, нормальна зарплата. Могла би бути і більшою.
Чи надсилають прихильники подарунки? Які саме?
Колись був прихильник, який надсилав ще в Чернівцях, до речі, золоті іконки, такі маленькі підвіски. Цукерки, золоті підвіски. Це єдині подарунки, які були від фанів. В основному мені присилають фотографії. Що на них зображено, ви можете <laughs> здогадатися. У мене така колекція цих фотографій, що я навіть вже можу розрізняти, хто де.
Чи пишуть жінки гнівні коментарі у директ?
Багато. Пишуть, пишуть багато. Як ти на телебачення потрапила? Зуби криві, вся сама крива. Як тебе взяли, дикції немає, нічого немає. Я розумію, чому це. Я не ображаюся, правда не ображаюся, тому що ну, вони, ну, вони по-своєму, напевно, закомплексовані. І єдиний спосіб якось себе потішити – це написати комусь щось погане. Та? І від цього ніби так от, ніби стає краще. Якщо за мій рахунок комусь стає краще, пишіть, аби вам тільки легшало.
Найкурйозніший випадок під час прямого ефіру, який ніколи не забудете.
Знаєте, я в цьому сенсі дуже така душна ведуча, тому що я за вісім років ранку у великому місті жодного разу не проспала. Жодного ефіру на шосту тридцять я не проспала. Тому і курйозних ситуацій в мене було небагато. Єдине, що колись я дуже хвилювалася, що я в ефірі сказала «Російська Федерація». Ну, випадково в мене вийшло слово «федерація». А зараз я пишаюся, як я тоді прекрасно все сказала.
Чим подобається професія телеведучої? Якщо повернути час назад, щось змінили б?
Повернувши час назад, я би нічого не змінювала. Ані те, як я до цього прийшла, ані те, що я маю зараз. Тому що я вважаю, що мені дуже пощастило. Окрім моїх зусиль, які я докладала, мені дуже пощастило потрапити туди, куди я мріяла, займатися тим, чим я хотіла, паралельно мати свою там психологічну освіту, тому я би нічого не змінювала.
Тобто переспати з продюсером вам не доводилось?
Ніхто не пропонував.
Що дратує в роботі телеведучої?
Коли запізнюються колеги, коли запинаєшся на кожному слові, і іноді щось як пороблене буває, і ти не можеш сказати ніяк, ніяк, ніяк. Коли кричить продюсер, а він кричить завжди. Ну, це не те, що дратує. Я розумію, що це просто елемент роботи. Гріша!
Вода.
От-от знає, знає. Це Гріша Герман, мій колега, мій дорогий друг, який постійно запізнюється.
То трошечки. Запізнюється, а затримується.
Порада тим, хто мріє стати телеведучою.
Почати щось для цього робити. І стукати, стукати усі двері, не опускаючи рук. Відмовили зараз, пробуйте ще. Від вас залежить в першу чергу зусилля. Результат є вторинним. Тому кількість зусиль може підвищити шанси, що результат буде такий, як вам потрібно. Тому йдіть, йдіть. Коли прокинувся, тоді і ранок. Ми так, ми так вважаємо.